Ви стараєтесь в кожному відео сказати, як робити правильно, як потрібно, не потрібно робити і так далі. Ви поставили внутрішні камери, внутрішні датчики руху ззовні, що є неправильно, вони не розрізняють, чи це є об'єм, кіт, пес і так далі, і так далі. Та дійсно, чи ви би поставили таке клієнтам? Я б скажу, я поставив таке клієнтам і не одному, і жодної не маю рекламації. Тому що правильно клієнти проінформовані. А скажіть, будь ласка, яке рішення, на вашу думку, є краще, ніж, наприклад, оце, що стоїть в мене? У мене це рішення працює 6 років. Працює воно класно. Пташка на нього не сяде, оскільки вони стоять всі в відкосі отут вверху, там немає як навіть зацепитися. Тобто хибних реагувань на пташку немає. Тим більше пташки, ну, в вікно хіба пташка буде летіти, тоді вона спрацює. Ну, ми ж розуміємо, що це, ну, це майже нереально. Так само історія про собаку. Собака, кіт, пес, дійсно, та. Якщо собака у мене чао-чао, 32 кілограма, пес ходить і воно не реагує. А от коли вже собака буде бігти і так перпендикулярно до датчика, так він спрацює. Але завдяки цього я вирішив оці такі деякі невеличкі, скажімо так, нівельовані хибні сповіщення, тільки через те, що я підв'язав це все під NVR Ajax, візколорні камери, які мені в ту же секунду зразу скидують фотографію, чому саме спрацював цей датчик. А мені, повірте, це потрібно тільки коли мене немає вдома або вночі, коли я сплю. Тобто, якщо навіть пес теж спить, він теж не бігає по подвір'ю. Тобто, якщо вже хтось зайшов, я бачу в ту же секунду силует, якщо хтось зайшов, чого він зайшов, тобто з камери. Це зручно, це мега зручно, це не є... Спрацьовує сирена, яку ти почуєш, дзвонить телефон. Це не є аналітика від камери, це трошки зовсім інший рівень по системі сигналізації, про що я говорю. А що є альтернатива? Ну, альтернативи насправді немає. Поставити зовнішні оці здорові датчики від Ajax, які мають двойну лінзу, по-перше, вони в 4 рази там дорожчі, раз. Але тут справа не в ціні. Справа в тому, що їхній монтаж встановлюється на метр, метр 20 від землі. В мене нема майже ніде це поставити, як це зробити, як це реалізувати. Плюс до того всього, ця вся реалізація її легко обійти. А ви пробували, як ці датчики працюють? Вони гарно працюють перпендикулярно до руху даного датчика. А якщо ми будемо йти на нього, то він працює паршиво. Він спрацьовує за 3 метри біля датчика. Ну це ж фігня, погодьтеся. Я це перевіряв в себе, так само брав ці датчики, і на моє здивування внутрішні датчики стали Виявились значно чутливіші, як, наприклад, ті самі зовнішні. Вони суб'єктивно мені не зайшли. В моєму виконанні мені зайшла оця штука, вона класно, реально працює. У мене є дві зони, є зона подвір'я, є зона будинку. Я ставлю як одну зону, так і іншу зону. Все. Воно зручно, воно класно, навіть якщо десь там раз в 3 місяці відбудеться якась похибка по спрацюванню, я побачу в ту же секунду фотографію, чому саме відбулося це сповіщення, власне, з камери, яка дивиться на зону, куди дивляться ті датчики. Ну, як на мене, рішення класне. Воно у мене працює вже довго. Проблем я з ними не маю. Запропонуйте, яке рішення є адекватне з вашої сторони.